Друзі, всім привіт! У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends, і в рамках цього відео ми будемо відкривати войди під х два в мене на аккаунті. І що хочу сказати, не будемо розтягувати задоволення, клану Дикі Серця передаємо вітанечко, хто хоче долучитися до альянсу, пишіть. А ми будемо відкривати в мене види, сподіваємося на хороший дроп, і давайте розпочинати. Чесно, десь тут скоро має бути, по ідеї, гарант, тому я не відмовлюсь відразу від двох легендарних героїв. Сподіваюсь, так воно і буде. І побачимо, який взагалі дроп, тому що подивився на деякі скріни в чатиках, там по три леги в десятці, я такий ой-ой-ой-ой-ой, виглядає дуже сильно. Хочу теж таки побачити, сподіваюся, дроп буде хороший. А, дуже хочу Шу Марічку, ну, в принципі, нічого не змінюється. Як то кажуть, проходить час, проходить день, проходить ніч, а бажання залишається однаковими. Звісно, більше всього хочу собі Марічку. Марічка — це прям супер топ. Якщо випадає Марічка, просто, не знаю, ору неймовірно сильно. А, треба буде якось там потім дисклеймер зробити, типу, що обережно, обережно. Ось. Тому побачимо, що буде з дропом. Розраховую, як я вже сказав, на дві леги. Тому поїхали. Перша десятка супер крута. Чотири одразу епіка. Це ще, окрім того, у нас проходить турнір по повній колекції. Є лега, і це Чагур. Е, ну, до речі, Чагур непоганий буде герой мені під війни фракцій. Типу, в принципі, чому би і ні, це унік. Подивимось, можливо, я його прокачаю, викачаю. Подивимось, як він буде грати. Е, коефіцієнти, наче там непогані, плюс там є яди. І, в принципі, можливо, можливо, він дійсно в мене заграє. Але, ну, ясно, що не то, що прям хотілося. Але нічого. Так, ну дивіться, по епікам можна сказати, що дійсно хороший дроп. Тому сподіваюся, що так само буде і по легам. Одну ми вже отримали. Давайте ще одну, і щоб це була супер якась бажана лега. Тому що я розумію, є леги, типу, бажані, є небажані. А, на, насправді, насправді я би пограв, можливо, якимись ще й специфічними легами. Чому би і ні? Тобто, той ж самий Шелко, котрий в мене був, в принципі, я на нього відео не записав, але я ним на початку досить багато грав. Плюс на Гідрі він таки дуже добре себе показує. Якщо цікаво записати, якщо вам цікаво подивитися відео в Шелку в амплуа саме ПВЕ, а не ПВП, то можу записати відео, показати, як він б'є якраз таки Гідру. І, окрім того, можливо, декілька боїв таки покажу. А, чи будуть вони на РТ, питання дуже хороше, але в будь-якому випадку якось так. Ну, це базова десятка, без базової десятки жодне відкриття не може відбуватися, це, як то кажуть, ну, самі розумієте. Ось, Сіндра Сподвижниця, це, якщо не помиляюся, герой з якогось злиття. Окрім того, заанонсували злиття на войдового героя з Лордів Стягу. Є Лега.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу, крихітка Енні, це дубль. Але, в принципі, хороша фракція, буститься мій ротас, чом би й ні. Але, самі розумієте, самі розумієте, трохи не те, що хотілося. Але, власне, з вісімдесяти шардів дві леги є, що, в принципі, уже дуже круто. Тому я вважаю, що дроп в мене вийшов хороший. Давайте глянемо, що ми по очкам отримали. Давайте глянемо також. Опа, так ми все-все-все забрали. Ну, виглядає достойно, я вам скажу. Виглядає достойно. Я думаю, що ми все не заберемо. Але якщо ми все забираємо, то чом би і ні. Виглядає круто. Давайте тоді камінчик відкриємо, якщо на те пішло. Ще й базальт забираємо, все як я хотів. Хотів забрати, повністю не закриваю подію, не буду забирати п'ять душ. Заберу первовічний. Можливо, дійду до курочки та й все. Не бачу сенсу, я вже не встигаю, тому великого сенсу в цьому немає. Як я сказав, Чагур — це, власне, в мене унік. А, я пам'ятаю, що в нього багато якраз таки отут, плюс він непогано контролює хвилі. Ну, оціночки в нього такі собі. Такі собі оціночки. І давайте глянемо, що в мене по... Угу. Тобто я даю тридцять опору, тридцять точності. Ну, в принципі, в принципі, не так і погано. Ну і давайте зробимо трохи контентика. В принципі, чому б ні? Давайте підвеземо. Відкриємо душу, і зараз буде Нелка шестизіркова. Перевіряємо просто інформація. Давайте, навіть не буду перевіряти бажані. Поїхали. І це Нелка. Ну як, не Нелка, це легіонер. Ну, в принципі, знаєте, як то кажуть, я і не розраховував. Так, а, давайте йдемо сюди. Тут в мене якраз на один крафт є, тому давайте побажаємо а, хороший дроп. Сподіваюсь, це буде лега. І це епік. Ну і це золотий еліксир. Отакий дроп у мене на аккаунті. Ось таке вийшло у нас відкриття на моєму аккаунті. Власне, планували, що буде відкриття не тільки на моєму аккаунті, але вийшло так, як вийшло. Записується вже не в той день. Власне, всіх дуже радий бачити, хто додивився це до кінця. Також не забувайте переглянути, будь ласка, стрімчик, котрий був вчора з Саном. Дуже крутий, дуже цікавий, як на мене, стрім. Тому приємного вам перегляду після нього. А, власне, що хочеться побажати тут. Підписуйтесь на цей канал, ставте подобайки і зустрінемось в наступному відео або стрімі. Всім бе-бе!